Стань рівно і не
Ого! Та це так далеко! Ого, я не знала. Хе-хе. Я не знала, що це так далеко. Ай! Ого! Це ми летимо так? Виходить. О, це треба так само вистрибнути виходить. Ого, а я думала, там дуже мало треба грати, кататись. Чому? А, тепер мені все зрозуміло. Тепер все зрозуміло. Ого, так тут треба і спускатись. О, так ми летимо над ними. Отакої. І машини. Така довга машина. Ура! Я ще ніколи такої канатної дороги не бачила. Ого, і то море виходить. Так?
Так, це море.
А, яка тут краса! І все здається набагато менше, ніж воно є. Отакої. Там теж є. Там теж можна сісти чи.
Ні.
О, дивись, які кораблі. А чому там не можна сісти? Чому? Ого, футбол грають. Вон, дивись.
Так.
Ми спускаємось.
Так.
Це я їм. Потім будемо знову підніматись. Скільки це займає часу?
Ого, і тут такий ліс заріс. Ого, як куди на сонце ближче. І там є берег, там можна сісти, так?
Аня, приїдемо, все побачиш.
А ти знаєш, що там є? Ого! Так це треба зовсім спускатися. А я думала, я ж такого не бачила, бачила. А воно таке існує. А, свинка. Ми спускаємось! А я ще такого. Як це опасно?
Опасно російською небезпечно.
І що тут треба робити?
Там написано розкочувати оцю люльку, в якій ми їдемо.
Як?
Небезпечно, але написано російською.
Як?
Отак.
Розкочувати?
Щоб вона хиталась.
Добре, треба обережно. О, Геннадій Савельович уже вийшов. І отак там можна? А можна я на гору теж поїду?
Ні.
Чому? А як ми тоді туди повернемось?